Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Наскільки успішними будуть переговори 15 травня в Турції і який буде наслідок цих переговорів, я би хотів подивитися. Записую це відео сьогодні. Сьогодні в нас 14.05, на годиннику 9 година ранку. Завтра вже ми дізнаємося, чи дадуть ще ці переговори, чи будуть вони ж такими самими болтологією, як всі інші переговори. Ну, я би хотів подивитися, що мені карти покажуть з приводу цього запитання. Чи буде якийсь видимий і відчутний результат? Путін не погодився на пропозицію Зеленського приїхати на переговори вживу. Що було очікувано, я про це також говорив, що він не приїде. Так. Ну, наскільки відомо, що за весь цей період війни повномасштабної Зеленський неоднократно запрошував Путіна, але жодного разу Путін не відгукнувся. Так, добре, давайте подивимося. Три карти на циганській колоді я витягну. Так, давайте глянемо. І три карти Таро. Яким буде результат цих перемовин для України? Чи пришвидшить це процес миру? Чи це знову ж таки залишиться якимись словами? Так, карта листа, новини, інформація, робота з документами. В принципі, непогана карта. Вона може говорити про якісь важливі документальні процеси. Карта купця, збройне та фінансове підсилення, допомога. Тобто конкретно після цих перемовин може або прийти дуже сильна допомога Україні, або будуть якісь фінансові операції робитися проти РФ. Можливо, санкції накладатись. Ну, це хороша карта для України. І карта врача, карта зцілення. В принципі, теж непогана карта. Врач – це допомога. Це підтримка, це допомога, це хороший знак. На Таро. Четвірка мечів, затримки та заморозки. Невже заморозка конфлікту? Далі. Королева жезлів, карта сильної жіночої енергетики, четвірка пентаклів, фінансова підтримка та допомога. Ну, дивіться, скажу наступне. Фінансова підтримка та допомога для України збільшиться. Карта лікаря, карта врача на циганській колоді – це також дуже хороша карта. Ця карта говорить про зцілення та взаємодопомогу. Четвірка пентаклів, карта купця – це прекрасні карти, карта листа. Четвірка мечів трохи напрягає, але вона не є сильно негативною картою. Ця карта може говорити про якісь заморозки конфліктів, про якісь затримки в тому числі. Можливо, це дійсно заморозка по всій лінії фронту. Ну, хоча я в цьому дуже сумніваюся, чесно кажучи, але шанси цього все одно присутні.
Скажімо так. Ну, але якщо взяти загальну картину, то лише четвірка мечів, скажімо так, не дуже хороша карта. Всі інші карти, я би сказав, більш-менш позитивні. Тобто, ну, ці переговори для України дадуть багато чого в плані підтримки та допомоги економічної, фінансової, матеріальної, збройної. Ну і плюс це все може запустити важливий процес по певних фінансових операціях проти РФ. Знову ж таки, додаткові санкції, додаткові важелі впливу на те, щоби змусити їх припинити цю війну. Віримо та надіємося на краще. Скажу так, результат буде. Це не просто так, що вони прийшли, полялякали, пішли. Конкретно після 15 травня почнуться дуже серйозні та глобальні переміни для України в кращу сторону. Тобто це, от, напевне, один з тих небагатьох випадків, коли мені карти показали, що все-таки перемовини оці от РФ, Україна і інші країни матимуть результат. Тим паче, що Трамп збирається приїхати. І я думаю, що Трамп також внесе свою якусь вагову частину, внесок у все це. І процес завершення цієї війни, зупинки цього маятника величезного війни, буде ще більшим. І дай Боже, щоб цей маятник зупинився і перестав косити людей своєю амплітудою. Шановні глядачі, бажаю всім вам миру, бажаю всім вам всього найкращого, якомога швидшого закінчення війни. Молимося за це, просимо вищих сил, щоб вони зупинили цю війну. Побачимося з вами ввечері в прямому ефірі. Я надіюся, що все буде добре. Так. І думаю, що все буде добре. Дай Боже всім нам миру. Ставте ваші лайки, пропонуйте теми для прогнозувань, питання особистого характеру за номером на сторінці. Цілую, люблю, обіймаю. Бажаю всього хорошого.